Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі, коти час. Рушаний. Поїдемо разом у кіт-Франциско. То Усі ліворуч! <Покупну> Вже стільки нового ворог yeah. Марліно, матуся скоро прийде. Ha -ha -ha. -ha -ha. Хто це така? <покупну> а це що у нас тут? Спитала в голос Віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно, леді! Ви при своєму розумі. <покупна> Цього будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати у кошик. ні! Що ж, бувай! Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. У the planet... О, Сіням, звичайно! You can't М -м, моє волосечко, мій задочок, мій виглядочок. Стривайте, закотобудьте. Я неймовірна. Що нам знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. Кексику! Упсики. Схоже, кексик трохи підгорів. Дороготи! Мерліно, принеси килимок для йоги. поза Очки, невже ти хочеш знищити наш всесвіт, свідкицю?